Шановні студенти, да, розпочинаємо з вами четверту пару е, з кримінально-процесуального права чи кримінальний процес. Ну і продовжимо е, дискусію з приводу е, ту дискусію, яка розпочиналася, розпочалась ще на наступному занятті семінарському і стосувалася джерел доказів. Так? І там ми з вами з'ясували, що з чотирьох джерел, процесуальних джерел доказів, які вказані за частиною другої статті вісімдесят четвертої К П К України, фактично джерелами доказів є, ну, з припущеннями, це речові джерела та документи. А показання – це своєрідний спосіб передачі даних від е, особистісного джерела до суб'єктів антикримінального судочинства, так? А висновки експертизи – це теж своєрідний такий спосіб, да? Ну, це, можна сказати, навіть форма, форма презентації оцих відомостей в антикримінальному судочинстві, форма оперування ними. Да? <coughs> Ну, більше вона презентації, так? Але ж мені хотілося більше ще детально тепер у цій частині зупинитися на особистісних джерелах. Да? І взагалі на таких двох, трьох великих і найбільш важких для розуміння, наскільки я зрозумів, для здобувачів вищої освіти, після того, коли була лекція, ви законспектували ці питання, то це розуміння е, різновидів свідків, потерпілих та переслідуваних осіб. Да? Ну, що стосується свідків, да? То за чинним законодавством, за чинним законодавством, у нас передбачено два, дві різновидності свідків. Ну, взагалі, свідок, да, який так і називається, але за інноваційним підходом під свідок – це видовий термін, і він поділяється, чи родовий термін, і він поділяється на декілька видів. Перший вид, то пропонується на такий вид, як очевидець. Тобто це той свідок, який безпосередньо спостерігав е, обставини вчинення, ну, в даному випадку кримінального правопорушення. Так? Тобто це той свідок, який бачив все це, да? Безпосередньо спостерігав, ми з його пам'яті можемо отримати ті відомості про ті чи інші обставини вчинення цього кримінального правопорушення.
Але є такі е, свідки, які знають про обставини вчинення кримінального правопорушення не напряму, а через іншу особу або через інші джерела. Це не обов'язково, що очевидець має їм розповісти про це, да? А про це вони можуть дізнатися із засобів масової інформації та інші, да, джерела. То такого свідка краще за все називати параочевидцем. <clears throat> Тобто вона може, від неї теж можна отримати відомості про обставини готування чи вчинення кримінального правопорушення або про приховування його слідів, і яка не несе відповідальність за донесення. Бо якщо свідок несе відповідальність про, за недонесення, да, або приховування цих слідів, то він перетворюється із свідка у е, переслідувану особу. Да? Бо, <clears throat> скажімо, в певних випадках, да? Бо неповідомлення, скажімо, про тяжкі та особливо тяжкі кримінальні правопорушення вже утворюють склад кримінального правопорушення. Тому він уже не буде очевидцем чи параочевидцем, да? А перетвориться вже у переслідувану особу. <clears throat> Але є і такі свідки, які дають показання не з приводу обставин готування, вчинення або приховування слідів кримінального правопорушення, вчинення кримінального правопорушення або приховування його слідів, а з інших обставин, з приводу інших обставин, які мають значення для правильного вирішення справи і які підлягають доказу. То таких свідків краще за все називати парасвідок. Так? Бо ми самі знаємо, що термін пара застосовується для позначення будь-якого об'єкту, який має певні особливості від базисного об'єкту. Да? То особливості цього, скажімо, свідка, парасвідка від очевидця і від параочевидця полягає у тому, що і очевидець, і параочевидець, у них є відомості про е, обставини готування до кримінального правопорушення, про вчинення кримінального правопорушення або про е, обставини приховування слідів кримінального правопорушення. Ну, про одну із цих стадій, або, може, і про все, да, по-різному буває в житті. То е, пара свідок, він знає про інші обставини, але ці обставини теж треба встановлювати по кримінальній справі, і вони мають значення для правильного вирішення справи. То цей же свідок краще за все називати парасвідок, і в цьому його особливість. А якщо особа поєднує властивості і очевидця, і параочевидця, і парасвідків, то його краще за все називати вже полісвідком. Да? Що стосується потерпілого, то це е, загальний родовий термін, його треба е, охарактеризувати чи дати визначення як фізична особа, якій правопорушенням задані збитки, фізична чи майнова або моральна шкода, моральна шкода первинна чи вторинна, або упущена вигода. Або це юридична особа, якій при цих же обставинах задані збитки у вигляді лише майнової, моральної шкоди або упущеної вигоди. Тобто тут немає фізичної шкоди. Ну, зрозуміло, що фізична шкода не може бути завдана фізичній юридичній особі. І вона задається лише фізичній особі. Да? І за відношенням до факту заподіяння збитків і сприйняття процесів його заподіяння, потерпілих аналогічно свідкам можна поділити на наступні чотири різновиди. <clears throat> Де-факто потерпілий – це фізична особа, якій кримінальним правопорушенням такі збитки заподіяні безпос-, безпосередньо, так? І яка свідомо, безпосередньо сприймала це діяння. Ну, наприклад, так? Ну, здійснюється грабіж, да? Потерпілий бачить грабіжника, бачить ці, ці обставини, і саме потерпілому завдаються ці збитки. І вона, цей потерпілий може дати <coughs> показання, в даному відомості передати, які будуть потім як докази, про обставини вчинення цього кримінального правопорушення. Де де-факто пара потерпілий – це фізична особа, якій правопорушенням такі е, збитки е, завдані безпосередньо, але яка через неосудність, так, чи через несвідомий стан, обмежену осудність, відсутність на місці діяння та з інших причин не могла свідомо спостерігати дане діяння. Тобто, бачите, де-факто потерпілий, взагалі, якщо так узагальнити ці два підвиди, то це та людина, та той потерпілий, якому безпосередньо завдані збитки. Але де-факто потерпілий і спостерігає свідомо обставини, да? А де-факто пара потерпілий не може в силу тих чи інших причин спостерігати ці діяння. Да? І, Надія, якщо ви ось можете відповісти, не заважає вам технічна можливість, да? А ви можете кримінальне правопорушення назвати те кримінальне правопорушення, де потерпілий не бачить обставини вчинення його, а збитки задаються саме йому. Не можете таке змоделювати?
Ви зрозуміли, що я вам хочу почути, да?
Вибачте, ви в мене трошки зависаєте.
А, зависаю. Ну, тоді, ну, просто тоді, тоді спостерігає, тобто, то, тоді так вже ви сприймаєте цю дискусію, але якщо ви не все чуєте, то ви не можете, ну, приймати якісно, якісно не можете приймати в дискусії, тому просто спостерігайте.
Ви, зб- ви звертались до мене? Так, так. Повноцінно не можу, так.
Да. Ну, тоді я сам відповім, да. Це, наприклад, крадіжка. Да? Тобто при крадіжці задаються безпосередньо потерпілому збитки, да? Але вона є крадіжка тому, що сам потерпілий не, не бачить, як вчиняється це кримінальне правопорушення. Бо якщо він бачить, то це що буде? Ну, зазвичай це буде чи грабіж, да? Чи розбій, да? Бо він це бачить. Ну, зрозуміло, що може бути і крадіжкою, і така крадіжка взагалі, коли потерпілий спостерігає за вчиненням і може е, дати відповідні показання, і ці відомості можуть стати доказами по справі. Але він е, навмисно свою присутність на місці діяння не проявляє для того, щоб не були завдані ще йому тілесні ушкодження та інші <laughs> більш тяжкі наслідки. Да? Бо він бачить, що крадія і його можливості, да, різні, і він не зможе себе захистити, якщо крадій побачить, що він тут. Да? А крадій його не бачить і вважає, що він, ну, таємно викрадає це майно. Да? І тому фактично це буде крадіжка за правовою кваліфікацією, да? Хоча сам потерпілий бачить. Тому, бачите, не у всіх випадках при крадіжці потерпілий може не бачити обставини вчинення. Да? Але зазвичай крадіжка є тому крадіжка, що потерпілий не присутній при вчиненні цього е, правопорушення. Так? Що воно таємно від нього вчиняється. Тому ось таким-то чином. Да? Далі ми кажемо про е, обставини, значить, такі обставини, коли збитки завдаються не е, фізичній особі, яку з, е, визнали потерпілою. Да? Це де юре потерпілі. Да? Це де юре потерпілий, це фізична особа, якій правопорушенням такі збитки завдані опосередковано, і вона визнана потерпілою у силу закону, і яка на, безпосередньо на власні очі спостерігала дані е, діяння, події чи явища. Ну, давайте я вам приведу приклад, щоб більш е, Точніше, ви зрозуміли, що мається на увазі. Де юре потерпілий. Значить, наприклад, якщо вбита е, людина, да, то зрозуміло, що вбита людина вже не може бути потерпілою, і потерпілою визнають близького родича вбитого. Да? Тоді процесуальний статус потерпілого вже виконує оцей близький родич. Але тут може бути дві ситуації. Да? Тобто йому теж завдані шкода, бо він втратив близьку людину. Але вбили безпосередньо не його, да, близьку людину. Да? Тому безпосередньо збитки завдані не йому, да? Йому опосередковано завдані. Але тут може бути дві ситуації. Може бути так, що вбивство це було скоєно в його присутності, да? І він бачив, як це, це все вчинялося, да? Чи готувалося, і інші обставини, скажімо, приховані слідів. А є інша ситуація, коли він не бачить, і це більш типово. І тому, коли він бачить обставини, а не йому завдані, то це де юре потерпілий. Да? А коли він не бачить, і це більш типово для де юре потер-, для де юре потерпілого, да? То його краще називати де юре парапотерпілий. Тобто самі обставини він не бачить. Е, шкода завдана йому опосередкована. Тому, ну, його лише визнали потерпілим, але обставини вчинення цього кримінального правопорушення відомості від нього отримати неможливо. Так? Ну і далі велика така група, як переслідуваний. Так? Тобто <clears throat> такого терміну зараз, ну, як і, скажімо, тих різновидів, про які я вам казав, немає у Кримінально-процесуальному кодексу чинному, да, різновидів свідків, ну, е, скажімо, опосередковано, ото пара очевидець, він е, е, ну, мається на увазі, коли ми кажемо про показання чужих слів. Да? Тобто правове регулювання показань чужих слів закріплено в Кримінально-процесуальному кодексі, але самого такого статусу е, свідка немає. Да? Ну, а всіх інших оцих інноваційних різновидів і потерпілих, і, і потерпілих, і свідків, на жаль, немає. А, ну, як я вважаю, що вони потрібні, щоб були визначені кожного з цих різновидів і свідків, і потерпілих, і зараз уже переслідуваних осіб, до яких ми йдемо. В чому? Бо саме оцей різновид свідчить про обсяг тих відомостей, про сутність тих відомостей, про способи їх отримання, які способи отримання цих відомостей можна застосувати, чи які відомості ми можемо отримати від, від, ці, від цього особистого джерела. Тобто від цього буде тільки користь, коли оці видові терміни з'являться в нашому кримінально-процесуальному кодексі.
Ну, перший різновид переслідуваного, він є у нас в Кримінальному процесуальному кодексі, але він не дуже точно визначений, бо пропонується це підозрюваний, да? І підозрюваний з початком доведення обставин кримінального правопорушення за базисним спеціальним і частковим предметом доказу, шляхом проведення будь-якої де-факто отримуючої, де-юре отримуючої процесуальної, дотримуючи процесуальної дії, у зв'язку з наявністю певної підозри про причетність даної особи до підготовки чи вчинення кримінального правопорушення, яке ще триває або вже завершилось, та чи приховування антиделіктних слідів. Да? Тобто, бачите, сам підозрюваний з'являється з початком доведення обставин, да? Причетності його. Тобто тут ще його не винуватість повністю, а лише причетність до діяння, події чи явища. Ну, в даному випадку все-таки тільки діяння буде, да? Бо це ж фізична особа. І з початком доведеності і проведення з приводу цього, що таке отримуюча, де-факто отримуюча слідча дія? Це дія спрямована на, на отримання тих відомостей, які стануть е, доказами, ну, можуть бути визнані доказами по кримінальній справі. Ну, ті, що ми кажемо, це і допит, і так звана очна ставка, чи те, що в нас у кодексі як одночасний допит двох і більше осіб, да? І так званий слідчий експеримент, чи уточнення та перевірка показань на місці слідчий експеримент, бо теж є зауваження з приводу назви сутності цієї, отримуючи фактично слідчі дії. Тобто, отримуючи слідчі дії, це фактично ті, які ми зараз називаємо просто отримуючи слідчі дії. Але слідчі дії бувають отримуючі, тобто спрямовані на отримання відомості, а є е, слідчі дії, тобто які проводяться слідчим на дотримання процедури антикримінального судочинства чи кримінального провадження. Да? Так це буде де юре дотримуюча процесуальна дія. І якщо чи отримуюча, чи дотримуюча процесуальна дія проводиться з, з цим, з цією особою з приводу початку доведення його причетності до певного діяння кримінального правопорушення, до його підготовки чи вчинення, чи приховування його слідів, да, то ця особа перетворюється в підозрювану. Да? Обвинувачений у нас має з'являтися з моменту завершення процедури доказування вини переслідування, вчинення складу діяння конкретного кримінального правопорушення.
Е, ну, коли ми довели, оце, завершили цю процедуру, то ми йому маємо пред'явити обвинувачення. Ну, зараз це замінено, скажімо, раніше так воно не було, пред'являлося обвинувачення, да? Виносилась постанова, і особа визнавалася обвинуваченим цією постановою, пред'являлася, допитувався він вже в якості обвинувачення. Зараз цю процедуру фактично е, е, оголошення підозри, да, е, замінює. Ну, я вважаю, що це не дуже точно, да, бо підозра – це деякі, скажімо, підозри, тобто деякі відомості з приводу причетності, але ще не доведено. А коли доведено, то тут він має вже перетворитися в обвинувачення. Ми вже обвинувачуємо вчиненні цього діяння. Да? І е, оце ж вже завершення доведення достатньо для того, щоб цю справу направити в суд. Ось як таку стадію ми досудового слідства досягаємо, коли ми вже впевнені, що ця особа е, чинила кримінальне правопорушення, і в нас достатньо є і узгоджена, достатньо узгоджена сукупність, значимість і достовірних доказів про його, про, про, про вчинення власне ним цього кримінального правопорушення, ми виносимо, маємо виносити постанову про визнання його обвинуваченим і направляти справу для розгляду в суд. Так? Ну, а зараз це замінює е, е, це оголошення підозри, так? Після якої теж справа направляється в суд. Ну, підсудний має з'являтися зі стадії судової підготовки. Так? Тобто будь-яка справа повинна, розгляд будь-якої справи має починатися з підготовки. Так? І саме з цієї стадії, коли вже в суд поступила ця справа, да, оця вже особа обвинувачена має перетворюватись в підсудного, бо в нього вже змінюється суть з його прав та обов'язків, і вже інші головні суб'єкти антикримінального судочинства мають з ним працювати на цій стадії. Ну, якщо ми виносимо обвинувальне рішення суду, да, обвинувальне рішення, а рішення воно може бути у формі цього ж, у формі вироку або іншого обвинувального рішення, то він перетворюється в засудженого. Якщо ми виносимо виправдовувальне рішення, то він виправданий. Якщо в нас недостатньо доказів сказати, що він винний чи невинний, то маємо винести нейтральний вирок, і він має перетворитися у причетну особу. Да?
Якщо він не досяг віку, з якого можна призначити покарання, да, то його краще назвати парапереслідуваною особою. Да? Якщо це е, притягається до <clears throat> кримінальної відповідальності неосудна особа або обмежена особа, то квазіпереслідувана. І якщо виноситься остаточне судове рішення <clears throat> про притягнення до відновлення або супутнього та кримінальної відповідальної особи, яка скоїла суспільно небезпечне діяння, яке не передбачено особливою частиною, ну, певною нормою особливої частини, ну, зараз Кримінального кодексу, краще його називати антикримінального кодексу, то його треба називати поза закон переслідуваний. Ось і всі різновиди переслідуваних. Якщо треба буде деталізувати будь-які з цих різновидів, то це вже на наступному занятті, бо час у нас минув. Да? Якщо у вас немає запитань, то ми робимо перерву на десять хвилин і знову приєднуємося на нову пару. Всього вам найкращого, до наступної пари. Робимо перерву.